Я купив собі такий інвертор, Foval називається. Він у мене працює, я оце зараз тестував, 14 вольт йому даєш, на виході в нього 225 вольт, і він в холостому режимі 1 ампер жере. Дешевий інвертор. Тепер дивіться, якщо йому зменшувати напругу, споживання на холостому зменшується разом із напругою. Зверніть увагу. Ось ми зараз робимо, якби акумулятор розряджається, бачите, він працює, 12 вольт, він на виході видає ще щось там 11 вольт. Тобто акумулятор розряджається, він десь напругу видає більш-менш нормально, 10 вольт. Бачите, він ще працює від 10 вольт. Це вже акумулятор, коли вже зовсім розряджений. Ну і 9, зараз побачимо, скільки він тут пропрацює. 9,5 вольт даже ще працює. Все під навантаженням акумулятора, і потім 9 вольт він вже не працює. Ну, це нормально. Я думаю, це нормально. Такий режим. Далі я зразу провірив, чи є в нього чиста синусоїда. Бачите, плавно він стартує. Синусоїда чиста, все нормально, тобто все хорошо. Звісно ж, я його розібрав. Подивився, що там всередині. Ну, таке все дешеве китайське, але воно повинно працювати. Бачите, ось два трансформатори. Це у нас кулер, дросель вихідний. Він, кстати, дуже гріється. А у холостому режимі не рекомендую включати цю штуку без навантаження, бо він більше 100 градусів гріється. Ну і що тут можна подивитися, ще сказати? Таке дешеве, китайське, але воно повинно працювати. Для початку я собі придбав акумулятор. Отакий ось, бачите? І цей акумулятор буде живити всю нашу цю систему. Значить, що треба зараз зробити? Треба його навантажити, наш і акумулятор, і навантажити перетворювач і подивитися, що вийде. Значить, для навантаження я взяв обігрівач. Перша, у нас включив першу значить, позицію, це 680 Вт, 675 Вт. На такому навантаженні працює нормально Foval цей. Хоч на ньому 2600 написано, це неправда. 12 вольт зараз напруга, і він працює нормально. Тобто в такому режимі він працює нормально. Зараз ми додаємо, на всю включаємо, це буде 1252 Вт, 1,2 кВт навантаження. І вже чутно, що він вже це навантаження для нього важке. Він починає крутити свій вентилятор, нагріватися починає. І, чесно кажучи, під таким навантаженням я не рекомендую його використовувати. Тому що китайці завжди там 2600 тут немає і близько. Бачите, він працює 1200.
1,2 кВт, 1200 Вт він тримає якийсь час, але довго він так не пропрацює. І нормальне йому навантаження це десь 400 Вт, 500 Вт, максимум 600. Значить, отак от я сюди це все діло поставив собі в коридор, бачите? Це акумулятор. Далі там оцей інвертор стоїть. Це у нас зарядний пристрій до цього діла. Він на 10 ампер заряджає. Так, мій варіант безперебійного живлення всієї квартири. Ну, це у мене захист від перенапруги. Отакий ось. Далі у мене два автомати фаза 0. І в мене тут є перемикач, який перемикає від городської мережі. Середнє положення — це у нас все вимкнуте. І нижнє положення — це від моєї електричної станції. Потім що ми робимо? Пропало світло, бачите? Імітуємо. І ми переключаємося на резервне живлення. Є відлік часу, воно не зразу включається, це такий захист. І зараз, бачите, 230 вольт, 235 вольт у нас в мережі з'явилося. І це все діло працює від акумулятора. Ну і так воно працює, доки не з'явиться світло. Доки не з'явиться в мережі 220 вольт. От ми зараз імітуємо, що воно з'явилось в мережі 220 вольт. Ми переключаємося на городську мережу. Зараз іде зворотній відлік. Це 5 секунд, зараз воно включить. І у нас з'являється світло у мережі. Ну і ми потім, як воно з'явилось, ми підзаряджаємо акумулятори, і це все працює. От така штука. Ви мене спитаєте, чому ти не взяв акумулятор там помощніший, інвертор мощніший, там можна було там на 2, на 3 кВт взяти, там акумуляторів більше. Дивіться, тут така цікава ситуація. Якщо світло пропаде надовго, то вас не спасуть вас акумулятори ніякої ємності. Тому що я кажу, якщо ви хочете, щоб у вас працював там машинка, там бойлер, там електричні чайники, ну я не бачу в цьому ніякому сенсі накупляти собі яких-то дуже яких-то дорогих там акумуляторів, інверторів, то ви можете чай підігріти собі там на газу, наприклад. Це нема ніякої проблеми. Але це ще працює, я не бачу в ньому ніяких проблем. Тому от така штука. Дякую за те, що дивились відео. До побачення.